Вітаю гостів та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий. Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися з вами, які можливості, які двері перед вами відкриються ближчим часом. Можете загадати свій срок, це десь до 3 місяців. Карти можуть показати відкриті двері, закриті двері, відкриті можливості чи закриті. Треба бути готовим до всього, да, до любого. Так, ви ж хочете правду знати, а не просто так дивитись. Дивіться, ви можете обрати три варіанти на різний срок. Три різних варіанти, можете обрати там три різних ситуації, можете просто дивитися все, можете один варіант обрати. Як ви відчуваєте, яка у вас інтуїція, да, що вона вам підказує. Перший варіант, другий, третій, голубий, червоний, зелений камінчики. Обирайте по карті, по камінчику, знову ж таки, ваша інтуїція вас виведе на правильний шлях. Якщо ви заплуталися, можете обрати, дивіться ті варіанти, в яких ви запутались. Да? Не можете там перший, другий вибрати, вибирайте і той, і той, дивіться і відбирайте для те, що от максимально з вами резонує. Буду дивитися це на таро 78 дверей і уточнювати ще будемо на таро золотий чи універсальний ключ. Це моя одна із найперших колод. Так, ну що, я тут набалакала, за цей час ви могли вже оприділитися, а якщо ні, то ви можете ставити на паузу. Тайм-коди є в описі. Так, перший варіант — голубий камінчик. Ну що, які у вас тут можливості перед вами? <laughs> Навіть дверей немає, да? Простір весь повністю вільний, колісниця каже, що хочеш, те і будеш робити. Якщо ви загадали якусь ситуацію, вона вирішиться, да? Всі можливості вам будуть дані. Хто хоче популярності, да? Тут така карта, яка показує, що можете бути популярними артистами, ну ким завгодно в своїй сфері, можете бути хорошим популярним спеціалістом. Переїзд також, да, можливості відкриті. Робота, зміна, хобі. Відкриті всюди, у вас відкриті двері. І трійка пентаклів теж показує, що ви ці двері можете самостійно зробити. Ви, як би знаєте, зараз куєте своє щастя. Фінансові можливості у вас відкриті. В когось зі здоров'ям проблеми. Да? У нас тут іде король мечів, він каже, що знайдеться потрібний спеціаліст, який поставить правильний діагноз, назначить правильне лікування. Якщо ви якісь документи оформляєте, спеціаліст, який розбирається, допоможе вам знайти лазейку, як вам правильно все оформити. Тоже так. Давайте дивитися ключом. Ну, дивіться, <laughs> суд.
Старший аркан, суд. Перемога. Ваша перемога в чомусь. Ви в чомусь відроджуєтесь, ви в чомусь прориваєтесь. Да? Це як після довгого застоя, після довгих спроб, невдач, нарешті починає фортити. Зустрічаються потрібні люди, потрібні можливості. Всі двері відкриваються так, як треба. Ось так. Що ще? Ну, любов когось може бути, серйозна розмова, відносини покращуються, знову не дарма в нас трійка пентаклів повторюється. Третя особа може вам допомогти наладити стосунки. Ну, а взагалі це покращення своєї майстерності. Да? Це якесь навчання може бути, хобі якесь можете знайти, роботу, хто в пошуках, знову ж таки. Можуть вам підказати, до якогось спеціаліста звернутися, щоб вирішити свої проблеми. Коротше, перший варіант. Тут все для вас. Всі можливості вам дані в руки. Не профукайте шанси, як то кажуть. Да? Тут у нас іде туз мечів, він може говорити, от хороший момент у вас може бути ближчий місяць для якогось прориву. Ось так. Ну що, переходимо далі до другого варіанту. Що у вас тут по можливості? Відкриті, закриті, що, які двері? Шістка жезлів, відкриті навстіж, да? Знову ж таки, тут у нас колісниця знаменитість, і тут може бути знаменитість. Вас визнають, вас чують, вам аплодують, ви визнаний фахівець в своїй справі. Це також, да, може виглядати як сюрприз. Вечірка сюрприз. Прийшли додому, а до вас хтось приїхав, сюрприз вам влаштували, друга, якого давно не бачили. Да? Може бути так. Давайте ще три карти. Це можливість себе захистити, якось вийти з застоя. Хтось може проявитися, мужчина до вас, король кубків може проявитись, можете з ним наладити стосунки. Четвірка кубків показує застой в почуттях, да? От може щось зрушитись у вас, захист, от мужчина, який захищає, може появитися в вашому житті. У вашого мужчини теж може бути. Можливо, ви загадали тут, да, варіанти, один для себе, один для коханого, третій там для дитини і так далі. Тут в мужчини йде успіх, прорив. І це може бути, якщо ви жінка, да, зв'язано з вами. Якщо ви мужчина, у вас чекає успіх, у вас чекає прорив, у вас чекає якийсь захист, ви зможете відстояти десь якісь свої позиції. Ну, аж для когось, я ж кажу, да, може програтися, що там ваш чоловік краще стане заробляти, матиме якісь можливості. Для вас, якщо от не цікавить вас особисто, ні чоловіка немає, і не хочеться, <laughs> тоді це ваш успіх якийсь. Зараз подивимося, що уточнимо. Фінансовий успіх, так, щоб забезпечити себе ви могли.
Щоб не переживали, в когось тут переживання, можливо, знаєте як, чи вистачить там якоїсь суми, щоб щось купити, чи назбираю, там, чи віддам кредит, чи ще щось. Тут всі відповіді так, зможу, якщо я буду думати логічно, не буду падати в паніку, мене чекає успіх, я буду захищена. Там, до прикладу, останній платіж внесли, там якийсь ще борг віддали, все, видихнули, ура, там це ближчих 3 місяці, да, чи який ви срок собі загадали. Урегулювання якогось такого моменту, там в пошуках роботи були, знайшли роботу, або на волосинці була робота, сказали, залишаєшся, себе показала хорошо, да, зарекомендувала. Після паузи, знову ж таки, в когось може бути додаткове джерело доходу. До прикладу, ви працюєте на роботі і плюс у вас ще там є онлайн якийсь заробіток. Чому онлайн? Тому що двійка жезлів – це робота з світом, да? І жриця теж говорить про якісь знання, про якусь таємну роботу. Там, наприклад, ви ходите на роботу і всім про неї розказуєте, там ваша якась офіційна робота, а тихенько ще собі ввечері десь підробляєте, чи там якийсь другий час. Або вам бонуси заплатили, ви мовчите, да? Бо тут таємно якось це все у вас виходить. Ну і налагодження стосунків, да, все-таки актуально з цим королем кубків. Якийсь рух вперед уже йде, після переживань. Ну, дивіться, якщо у вас трикутники, то ще вибору немає. Да, ви разом, да, стосунки розвиваються, але трикутник ніде не дівається. Хочу ще для вас три карти дістати, що ще покажуть карти для вас. Імператриця, процвітання, перші результати. Угу. Гроші через людей можуть бути, сфера послуг. З кимось домовитись, з ким ви давно не могли домовитись, да? Стосунки наладити. У вас ось про це. Маленькі по пажу пентаклів кроки, але це розвиток, це якийсь захист, це безпека. Хтось може буде відкладати подушку безпечності, да? Хтось може просто віддасть те, що він винен. Там взяли розсрочку на щось, платити тяжко, заплатили все, стало легше. Так може програватися. Когось діти можуть порадувати своїми успіхами. Ну, мене радують, звісно, варіанти. Двоєчки, пишіть свої враження, ставте обов'язково реакцію. Все у вас тут супер, хай програється як найкраще. Так, третій варіант. Хто обрав зелений камінчик або третій варіант? Що тут у вас? <laughs> У вас помірність. Знаєте, тут це така алхімічна карта, коли навіть не треба ці двері відкривати, да? Дари вам і так дадуть.
Ось так. У вас стан такий може бути, що ви знаєте, що як би не було, навіть якщо сьогодні десь перед вами закриті двері, у вас все одно все вдасться. Ось такий настрій, да, по помірності тут. Два джерела. Ви п'єте з двох джерел, да, набираєте зразу. У вас може бути, появитися додатковий заробіток, да? Сили, завжди помірність показує сили для виздоровлення, для покращення, для полегшення, для врівноваження вашого стану. Ну, після болі, дивіться, трійка мечів, хтось вам робив боляче. Могли б бути труднощі фінансові, да? Могли бути труднощі фінансові, могли ніяк не влаштуватися на роботу, да? Не могли, старалися, шукали, але не могли. Перед вами прям як стіна стояла, от довгий період часу, зі здоров'ям, знову ж таки, ніяк не могли виздоровіти. І так, і так, і так, і легше не робиться. Конфлікт міг з кимось бути, не могли врегулювати. Помірність, каже, буде легше. Вам однозначно буде легше. Ви віднайдете в собі якісь сили, можливості. Тут ще так може програтися. Ви кудись дуже сильно стукали, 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 вам там не відкривають двері. Да? От не відкривають і все, ви в паніці, ви нервуєтесь. А потім появляється зовсім інша можливість. І ви розумієте, що як добре, що мені там не відкрили. Як це добре. Або, не знаю, там з мужчиною завели стосунки, да, а потім узнали, що він там, не знаю, гуляка, женатий і так далі. І розумієте, знову ж таки, як добре, що мене з ним розвело, да, чи він там аб'юзивним виявився. Ось так може у вас бути. Давайте ще дивитись. Фінансові втрати могли бути, знову ж таки, да? Дивіться. Виходите з застоя, отримуєте, знову ж таки, пентаклі про тіло, про здоров'я, полегшення, покращення самопочуття. Тоже якось заявити про себе може бути, що от я заявляю, я не жертва, да? Зі мною так не треба. От ви десь тут не здались. І перемога за вами, розумієте? Хоча вам дуже боліло. Вийти з складних стосунків, да, це складні стосунки, але це завжди складно виходити, да? В когось це як поразка визнається, хтось легше вміє ставитись, хтось прям, ну як так, ну я ж там старалася чи старався. От у вас була така біль якась. Знову королева пентаклів.
Повертається якась можливість до вас себе показати. Ну і шістка кубків завжди говорить про гармонію, про затишок, про любов. От конфлікт завершається з коханою людиною, знайомитесь, якщо ви там давно не в парі, а хочете. Да? От у вас от такий, взагалі, я би сказала, загалом етап темної смуги завершається, а смуга була не один рік, я би сказала, не один рік. Ви могли там старатися якісь борги роздати, не виходило, да? З якоюсь хворобою боролись, не виходило. Буде легше, буде краще, буде затишніше. До речі, ще може програватися як майно в когось. Шукали якесь майно, хотіли купити, не було там, чи по фінансам не сходило, що не подобалось щось. Там з квартири на квартиру переїжджали, чи хотіли свій дім купити, от теж зможете. Ви будете знаходитись, от який ви срок собі загадали, да, в результаті в затишному, приємному для себе місці і приємному для себе оточенні. І вам буде спокійно. Оце основне, да? Тут більш про внутрішню у вас таку роботу, третій варіант. Внутрішній спокій, ви зможете його віднайти. І це не аморфний такий, да, спокій, що нічого не хочеться, а там апатія. Ні-ні-ні. Ви будете наповнені. Ви будете наповнені і в той же час ви будете спокійні. Ось так. Ну і фінансово, знаєте, ніби ви будете відчувати, що все добре у мене фінансово. Мені немає там за що труситись, мені легше. Всі прекрасні варіанти, тому з вас усіх я прошу коментар, вподобайку, реакцію, да, вашу. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. І до нових відео. Па-па!